Так, шановні колеги, зніму вам невеличке відео, вже буду лягати спати. Ніч така, так ми стоїмо. У мене є. Бляха, ще головою вдарився, що так було. Коротше, так ми стали. Місяць такий, що йо-майо. Ніч така місячна. Ясна і ясна. Коротше, зараз заглушу. Бо в мене в баті прямоток. Не знаю, там ще пацани десь сіють. Я не знаю, чи вам зірки видно, але, коротше, зірки є. Так що лягаємо спати зараз. Та й все. І все. Зараз трошечки подрімаємо. Сівник в мене заправлений повністю. І ми, коротше, це трошечки подрімаю, бо треба трошечки віддихнути. І до сівник заправлений, десь перед розсвітом за годинку. За годинку стану. Бабахну. Ще в мене є там як мінімум на дві заправки. Опять ставлю, їду, коротше. Баті лишаю машину, щоб він потім привіз соляри. А сам беру хитизюка, доробляю ті горбки по дню. Ну і по ходу потом хитизюка зажену. Чи оставлю, не, оставлю на поле. Візьму маза, поїду ще догружу насіння. І, коротше, далі будемо досівати. Думаю, поки по плану до дощу повинні встигнути засіяти. Так що всім спокійної ночки. Надо подрімати годинку-дві. І все. Всім пока.